Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, мої любі малята! Я рада вас всіх вітати! Сьогодні у нас заняття з малювання, і я вам розповім, чим же ми будемо займатися впродовж навчального року.
Дитина на третьому році життя, спостерігаючи за діями дорослого, починає виявляти стійкий інтерес до художньо-творчих дій, намагається наслідувати його. Цей період називають дообразотворчим. Малюк уперше починає цікавитися слідами, що залишає олівець або фарби на папері. Перш за все, потрібно навчити його помічати цей слід – штрихи, лінії, крапки, плями. Крім того, основне завдання вихователя та дорослого на цьому етапі полягає у розвитку вмінь і навичок дітей користуватися інструментами для образотворення, правильно тримати олівець і пензлик, користуватися фарбами.
Я вам спочатку розповім, що нам потрібно для заняття з малювання. Нам потрібні олівці. Подивіться, будь ласка, олівці бажано, щоб були ось такою товщиною. Нам потрібно не фарби, а гуаш, тому що в цьому віці ми вчимося малювати гуашю, котру ми розводимо у палітрі. Обов'язково нам потрібен пензлик, підставочка для пензлика та непроливайка. І, і серветочки обов'язково. Наша головна задача, шановні батьки, навчити дітей впродовж року не звертати увагу на якість малюнка, те, що буде дитина малювати, тому що ми тільки будемо вчитися малювати різні форми. Нам потрібно з вами навчити дітей правильно тримати олівець або пензлик. Це дуже важливо для наших діточок. Пензлик ми нагадуємо діткам, що ми тримаємо біля металевого обідка. Також олівець ми теж тримаємо трьома пальчиками. При малюва... І обов'язково ми вчимо дітей користуватися охайно фарбами під час малювання, як користуватися правильно. Наприклад, я вам зараз покажу на прикладі, як і що ми будемо малювати на практиці. Наприклад, малята, подивіться, будь ласка, це Хмаринка. Так, це хмаринка. А зараз, малята, піде дощик. І ми з вами будемо вчити дітей малювати ритмом штрихів олівцем. І нагадувати діткам, що для того, щоб намалювати дощик, краплинки, нам потрібно натискати на олівець, щоб залишити відбиток на нашому аркуші паперу. Ось так. Будемо вчитися орієнтуватися на аркуші паперу. Діти повинні знати, де верх, низ, права, зліва. Наприклад, якщо ми будемо малювати пензликом штрихи, нам потрібно дітка, дітей навчити змочити ворсик, фарбу набрати, але не дуже багато, тримати правильно. Та також ритмом штрихів ми наносимо наш дощик. Або це буде сніг, або це буде дощик. Ось так. Нагадуємо обов'язково, що потрібно пензлик помити і поставити в домівку у свою підставочку. Хмаринки ми намалювали. Наприклад, далі. Нам потрібно дітей навчити залишати відбитки від пензлика, маленькі плями. Це до нас завітали півник та курочка, малятка. Нам потрібно їх нагодувати. Так. Ми намалюємо їм зернятка. Зернятка якого кольору? Так, жовтого. Набираємо фарбу жовтого кольору. Так, залишаємо, нагадуємо діткам, що ми легесенько торкаємось нашого аркуша паперу. Та ось такі плямки залишаються від пензлика. Ось так. Намалювали? Намалювали, обов'язково нагадуємо, що потрібно пензлик помити. Нагодували наших курочок та півника. Наприклад, до нас завітав зайчик у гості. А зайчик дуже любить моркву їсти. Як ви вважаєте, малята, що не вистачає в нашої моркви? Так, хвостиків, да? Якого кольору? Зеленого. Ось ми візьмемо наш пензлик, наберемо зелену фарбу та будемо дітей вчити малювати прямі лінії. Ось, зверху вниз. Ось так. Якщо це олівцем, То ми теж нагадуємо зверху донизу і натискаємо обов'язково, щоб залишився відбиток на нашому аркуші паперу. Допомогли зайчику. Я вам спочатку розповім, що нам потрібно для заняття з малювання. Нам потрібні олівці. Подивіться, будь ласка, олівці бажано, щоб були ось такою товщиною. Нам потрібно не фарби, а гуаш, тому що в цьому віці ми вчимося малювати гуашю, котру ми розводимо у палітрі. Обов'язково нам потрібен пензлик, підставочка для пензлика та непроливайка. І, і серветочки обов'язково. Наша головна задача, шановні батьки, навчити дітей впродовж року не звертати увагу на якість малюнка, те, що буде дитина малювати, тому що ми тільки будемо вчитися малювати різні форми. Нам потрібно з вами навчити дітей правильно тримати олівець або пензлик. Це дуже важливо для наших діточок. Пензлик ми нагадуємо діткам, що ми тримаємо біля металевого обідка. Також олівець ми теж тримаємо трьома пальчиками. При малюва... І обов'язково ми вчимо дітей користуватися охайно фарбами під час малювання, як користуватися правильно. Наприклад, я вам зараз покажу на прикладі, як і що ми будемо малювати на практиці. Наприклад, малята, подивіться, будь ласка, це хмаринка. Так, це хмаринка. А зараз, малята, піде дощик. І ми з вами будемо вчити дітей малювати ритмом штрихів олівцем. І нагадувати діткам, що для того, щоб намалювати дощик, краплинки, нам потрібно натискати на олівець, щоб залишити відбиток на нашому аркуші папері. Ось так. Будемо вчитися орієнтуватися на аркуші паперу. Діти повинні знати, де верх, низ, справа, зліва. Наприклад, якщо ми будемо малювати пензликом штрихи, нам потрібно дітка, дітей навчити змочити ворсик, фарбу набрати, але не дуже багато, тримати правильно. Так, також ритмом штрихів ми наносимо наш дощик. Або це буде сніг, або це буде дощик. Ось так. Нагадуємо обов'язково, що потрібно пензлик помити і поставити в домівку у свою підставочку.
Хмаринки ми намалювали. Наприклад, далі. Нам потрібно дітей навчити залишати відбитки від пензлика, маленькі плями. Це до нас завітали півник та курочка, малятка. Нам потрібно їх нагодувати. Так. Ми намалюємо їм зернятка. Зернятка якого кольору? Так, жовтого. Набираємо фарбу жовтого кольору. Так, залишаємо, нагадуємо діткам, що ми легесенько торкаємось нашого аркуша паперу. Так, ось такі плямки залишаються від пензлика. Ось так. Намалювали? Намалювали, обов'язково нагадуємо, що потрібно пензлик помити. Нагодували наших курочок та півника. Наприклад, до нас завітав зайчик у гості. А зайчик дуже любить моркву їсти. Як ви вважаєте, малята, що не вистачає в нашої моркви? Так, хвостиків, да? Якого кольору? Зеленого. Ось ми візьмемо наш пензлик, наберемо зелену фарбу та будемо дітей вчити малювати прямі лінії. Ось, зверху вниз. Ось так. Якщо це олівцем, то ми теж нагадуємо зверху донизу і натискаємо обов'язково, щоб залишився відбиток на нашому аркуші паперу. Допомогли зайчику. Малята, подивіться, до нас завітала сорока ворона. Дітки, вона коли летіла, в неї було дуже красиве намисто. І в неї воно розсипалось по дорозі. Нам потрібно допомогти їй. Ми дітей будемо вчити малювати форми, подібні до кола. Вони ще не, не, не навчаться малювати чітко коло, але ми подібні до кола будемо вчити малювати наших дітей. Ось так. Вчити заокруглювати форми. Або це буде в нас олівець. Теж нагадуємо, що потрібно натискати. Ось так.
Вчимося заокруглювати форми. Чіткі круги вони ще не, не вміють малювати, але подібні до кола ми будемо з вами вчитися. Так, сорока ворона нам дуже вдячна. А це до нас завітали маленьке козенятка, подивіться. Дітки, вони прохають побудувати парканчик, щоб вовчик не зміг до них завітати у гості. Парканчик ми будемо малювати з прямих ліній, вертикальних та горизонтальних. Для цього нам потрібно взяти пензлика і горизонтальні лінії вони повинні вчитися малювати зліва на право. Вони не повинні бути чіткими. Зліва на право. А вертикальні лінії, це дуже важливо навчитися орієнтуватися на аркуші паперу дітей наших. Зверху донизу, зверху донизу. Ось так. Допомогли нашим козеняткам. Ось так, малятка. Шановні батьки, ми будемо впродовж року вчитися. Але ми будемо не тільки олівцями та малювати та пензликом, фарбами. Ще ми будемо нетрадиційними методами малювати. Це такі, як, бачите, тампончики штампування. Наприклад, будемо, нам потрібно намалювати листочки. Ось так до нашого дерева. Ось. Бачите, це називається штампування. Ось так ми будемо з вами малювати. Ще ми будемо малювати вушними паличками. Наприклад, нам потрібно теж намалювати листочки. Ось так. І дітки повинні залишати відбитки вушними паличками. Це дуже цікаво буде для дітей. Або пальчиком, подивіться. Ось так. Нам потрібні ці листочки намалювати пальчиком. Або долонькою, будемо ще й долоньками малювати. Ось так. Серветочками будемо користуватися, щоб все було охайно та красиво. Дякую за увагу!